Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що спустошує наші гаманці, про імпульсивні покупки. Це один із видів залежності сучасного світу, і я вважаю це важливою темою, адже чим більше грошей ви будете витрачати на імпульсивних покупках, тим менше ви зможете зберегти та примножити, а без цього неможливо прийти до фінансової незалежності. Тому в цьому відео ми розберемо, чому виникають ці імпульсивні покупки і як з цим боротись. Перше, що треба зрозуміти, що імпульсивні покупки – це залежність, і маркетинг у своїй більшості побудований на тому, щоб людина купляла на імпульсі, на емоції. Спочатку придбала, а потім уже подумала, чи треба їй ця річ, чи ні. Тому, як я завжди люблю казати, гроші – це здоровий глузд, а потім уже цифри, потім букви. І як бачите, слова емоції тут немає взагалі. Тому всі ті покупки, які ми робимо емоційно, зазвичай не роблять нас більш багатими. Виникають емоційні покупки по декільком причинам. Перша – це коли у вас відсутнє фінансове планування, у вас не заплановані витрати на місяць, і ви не розумієте, скільки грошей і на що ви можете витратити. Як комфортно планувати свої фінанси, я розповідаю в своєму навчанні з фінансової грамотності. Посилання на курс буде у вас під цим відео. Це самий доступний по ціні і самий об'ємний курс на українському ринку. Коли у вас розпланований правильно бюджет, то шансів зробити емоційну покупку все менше. Друга причина, по якій виникають імпульсивні покупки, більш психологічна. Часто люди відчувають тривожність і намагаються її заглушити імпульсивними покупками. До речі, базова тривожність за своє фінансове майбутнє також зникає, коли ви починаєте правильно планувати свої фінанси та вмієте правильно прорахувати свої фінансові цілі. Вміння запланувати свої фінанси дасть вам можливість керувати власними грошима. Не недооцінюйте цю тему у фінансовій грамотності, адже саме за допомогою неї ви далі будуєте своє фінансове майбутнє, відштовхуючись від планування. Імпульсивні покупки також виникають, коли людина до теми грошей починає підв'язувати емоції. Наприклад, порахували свій бюджет за місяць і починаєте себе хвалити, що ви молодець, вписались в свою зарплату. Або починаєте себе сварити за те, що у цьому місяці використали кредитний ліміт. Якщо зараз ви себе сварите або хвалите за ці речі, це означає, ви просто не розумієте суті обліку фінансів і не розумієте правильної цілі від цієї дії. Я підготувала для вас декілька лайфхаків, як ви можете оптимізувати власні покупки, щоб робити менше імпульсивних трат. Почну з мого улюбленого. Робіть оптові покупки. Я раз в рік закупаю оптом всю хімію, побутові речі, які будуть мені необхідні. Це дуже сильно зберігає мій час, і оскільки у мене вже є готовий план, що мені треба придбати, то шансів витратити гроші імпульсивно стає все менше.
Друге. Перестаньте ганятись за акціями, знижками, вигідними пропозиціями, коли ви весь свій ресурс і час витрачаєте на те, щоб думати, де б вам зекономити, де б вам придбати щось дешевше, ви, як правило, переплачуєте. І сама ось ця складова, коли ви підключаєте до покупок емоції, вона також з часом переростає в імпульсивні покупки. Це ще більше розхитує вашу емоційну гойдалку. Я взагалі за те, щоб налагодити ось цю систему закупівель у особистому житті. І я сама цим користуюсь. Чим менше часу я витрачаю на те, щоб ходити по магазинам за продуктами, хімією чи ще якимись речами, тим більше у мене з'являється ресурсу на все інше. Тому подумайте, як вам організувати у вашому житті цей процес. Наступна порада – почніть ставити цілі і планувати свої витрати. Як я вже сказала, то імпульсивні покупки виникають тоді, коли нема цілей і нема плану. Наприклад, якщо ви знаєте, яку ви хочете придбати сумку, скільки вам буде треба на неї грошей, ви можете спокійно внести її в свій фінансовий план і запланувати її покупку таким чином, щоб це ніяк не шкодило вашому бюджету. Мені не подобаються поради відкладати покупку на декілька днів і потім повертатись на наступний день в магазин, щоб точно прийняти рішення, чи будете ви купляти це, чи ні. Поради розраховуватись готівкою, щоб точно відчувати, що ти віддаєш свої гроші. Тому що коли ви в своєму житті витрачаєте весь свій ресурс роботи вашого мозку на те, щоб думати декілька днів над тим, чи треба вам ця річ, чи ні, ви так ніколи не зможете стати багатим, успішним і не зможете досягнути якихось вершин. Тому що там, де фокус, там і результат. Якщо ваш фокус на 2 дні на кофтинці з магазину, то, відповідно, буде такий і результат. Якість і швидкість прийняття рішень – це ключовий навик вашого фінансового достатку. Все, що вам треба, це навчитись комфортно планувати свій бюджет. І цим ви зможете вирішити половину або навіть і більше ваших фінансових проблем. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.